Всім привіт! Сьогодні я була у Кауфланді. Я живу у Франції, але їжджу по покупки у Німеччину. І так, що я придбала там? На двісті євро, попереджую. Ось це мої покупки. Три пакети. Тож, давайте разом їх розбирати. Це в нас листя салату. Буду щось готувати цікаве. Це в нас груша, апельсини, творог. До речі, німецький, дуже смачний. Так, це для дітей це кабаноси, теж смачні, дуже полюбляю. Особливо ось цю фірму. Сьогодні, сьогодні в нас сонечко, тож дуже гарна погода. Це в нас баклажан, це в нас хурма, або як у Франції називають какі. Це в нас актімель для дітей. А це креветки. Полюбляю їх. Роблю зі спагеті. Це сосиски. Так, ну це Кока-Кола. А як же ж без, без неї? Так, це ще один актімель. Це в нас гранатом. Дуже смачний, дуже полюбляю його. Так, це ось такі італійські савоярді. Бачила у Тіктоці мандариновий тірамісу. Так, ну це в нас кукуруза. Так, це в нас плавлений сирок, огірочки. А це в нас бурячок. Салямі. Теж діти полюбляють. І тут в нас залишилось яблука. Так, це був перший пакет. Тепер почнемо розбирати другий. Тут в нас, звісно, чіпси, бо діти дуже полюбляють. Знову ж таки, це для дітей. Так, це в нас Орео. Це в нас цукерки Мерсі. Це в нас хлібчик. Ось такий. Буду робити такос. Так, так, так. Це в нас банани. Так. Ставлю ось туди і потім розберу. Це теж також для дітей несквіки. Іноді я це їм, поки вони не бачать.
Друга пачка. Обов'язково. А, печиво. Хліб для е, тоста, або ми робимо крок-месьє з ним. Це в нас для бургера хлібчик. На солоденьке, ось таке. Мікс тут. Це в нас маскарпоне. Це в нас ось така а, намазка на хліб. Вона з ананасом та мигдалем. Буду пробувати. Перший раз беру, думаю, смачна. Фіолетова цибуля. Куряче філе. Так, це в нас кетчуп. Морква. Так, переходимо до третього. Так, тут у нас масло. Тут у нас помідорки черрі. Сир для тоста. Так, це у нас петрушка. Ще один кабанос. Дуже смачний. Особливо ось ця фірма. Крабові палички. Мандарини. Так, тут вже місця немає, але нічого. Потім розберемось. Це камамберт, е, сирок. Це в нас перець солодкий. Так, ну, звичайно, зубна паста. Це якийсь салат з капустою, щось схоже на нашу квашену капусту. Спробуємо, подивимось, що це таке. Це в нас фета, бурата, міні-моцарелла. Це слоєне тісто, сир, ще один сир, Ось такі міні-мариновані перчики. Я гадаю, що там крем-сир, але дуже смачно. Так, ще один сир, косичка. Бачите, полюбляємо багато сиру. Так, це сік. Ось такий граніні, дуже полюбляємо, особливо яблуко вишня. Яблучний. Так, це вже готові, готові салати. Так, якщо нема часу готувати, то вони дуже знадобляться. Так. Ще один сир. Е, але в цей раз козячий. Взяла спробувати. Це грецький йогурт. Ура! Вже не знаю, куди класти, але потім все. Часник. Фарш. Здогадуєтесь, так, що це? Так, це шинка. Ось така е, куряча, дуже смачна. Діти полюблять, до речі. І ще одна. Ось, ось така. Так, але це ще не все. А ще в нас ось такі намазки на хліб. А, теж щось нове спробуємо. Якщо ви також живете за кордоном у, у Німеччині, то спробуйте, дуже смачні. Ось цей, ось цей, до речі, ми вже куштували, дуже смачний, нам подобається. На цей раз я взяла також його і ще взяла скуштувати ось цей. Що там, я не знаю, коли спробую, скажу. Ну і чорна ікра. І так, все, закінчили. І ось це все в нас вийшло двісті євро. Ось такі в нас вийшли покупки. Всім па-па! Ви вважаєте, це дорого або ні? Напишіть у коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися на мене, звичайно, і написати коментар. Всім па-па!